Майже в кожної зірки зараз є свій бренд, і не кажіть, що це не так. На моєму ютуб-каналі є відео про найпопулярніші бренди зірок, такі як Селена Гомес, Аріана Гранде, Кайлі Дженнер, Ріана та її також дуже сильно популярний бренд. Але ми не можемо не пропустити новину, яка зараз просто найгучніша. А саме про те, що Хейлі Бібер продала свій бренд Rhode за один мільярд доларів та що взагалі там в неї відбувається з Джастіном. Чи вони розлучаються, чи це всього лиш хайп, чи, можливо, це стратегічний прогрів до запуску їхнього спільного бренду. Для зірок з їхнім величезним впливом та величезною популярністю дуже вигідно мати свій бренд. Це як можливість перекрити той момент, коли ви будете не працювати, коли ви вагітні, не хочете писати свій альбом, або, можливо, в той момент, коли не хочете їздити по гастролях і просто заробляти ще, маючи свій бренд косметики, одягу або чого тільки взагалі зірки зараз не запускають. Тому сьогодні ми просто не можемо оминути той факт і не поговорити про Хейлі Бібер, про яку говорили, що вона всього лиш модель, потім сталкерша Джастіна Бібера, його дружина, а зараз вона мільярдерша, яка продала свій бренд, має величезну б'юті-імперію і насправді впевнена, що це всього лиш початок її бізнесової жилки. Звісно, набагато краще рекламувати свій бренд, заробляти з нього, ніж рекламувати щось чуже, бути обличчям чужого бренду і щоб на цьому обличчі зірки хтось заробляв інший. Зірки вже давно зрозуміли, що краще запускати свій бренд, заробляти на ньому та вживати максимум з їхньої аудиторії. Та народ, вони заробляють на нас, на всіх, хто ведеться на ці блиски, на косметику, рум'яна чи щось інше. Мені навіть деколи здається, що краще сказати, в кого немає свого бренду з зірок, ніж перечисляти всіх тих, хто їх має. Тому давайте з вами сьогодні більш детальніше зануримось у бренд Rhode Хейлі Бібер, як він взагалі створився, як він розвивався, як в них вийшло створити такий крутий бренд і хто взагалі та команда, яка над цим працювала. І яке, звісно, зараз місце Хейлі Бібер посідає у своєму бренді, яким вже керує Elf Beauty. А я вам нагадаю, що ви на каналі СММниця Пліткує. Тут я розповідаю про маркетинг брендів, про зірок та взагалі їхній успіх, і ми все дуже чітко розбираємо з маркетингової точки зору. А також у своєму інстаграмі я навчаю дівчат індивідуально у сфері ес ем ем. Якщо ви цього літа хотіли б вивчити щось нове, працювати в цій сфері та заробляти, переходьте в мій інстаграм, дізнавайтеся всі деталі і давайте будемо починати. Як Хейлі Бібер взагалі зробила Rhode таким геніальним? Хто та команда, яка стоїть за всіма цими інноваційними рішеннями? І найголовніше, чому Хейлі продала свій бренд на такому величезному піку? Насправді, відразу хочу вам сказати, що Rhode не має величезної кількості продуктів. Це не той бренд, який має величезну кількість продуктів, з якими можна дуже багато працювати. Взагалі, Rhode запустився і мав вісім продуктів. Починався цей бренд з доглядової косметики, А потім продовжився ще декоративною у вигляді блисків для губ, також контурні олівці для губ і рум'яна. І хочу вам нагадати, що черга на ті самі блиски для губ була майже сімсот тисяч людей, які чекали, коли вони зможуть їх купити. Давайте взагалі наше обговорення почнемо з того, наскільки натурально Хейлі рекламує усі свої б'юті-продукти у своєму блозі, у Тіктоці, в Інстаграмі, а також на своєму Ютубі, знімаючи відео Get Ready With Me. Вона постійно показує, що її продукти і є її основною рутиною, і вона нічим більше не користується. Має догляд свій і робить макіяж також своїми продуктами. І люди бачать шкіру Хейлі і відразу розуміють, що ця шкіра їй далася саме за допомогою її продуктів, тому що вона їх постійно використовує в своїй рутині. І навіть дуже класно продукції Rhode замість Хейлі продає її аудиторія. Як вони це роблять? Якщо ми навіть згадаємо Met Gala, яка була в нас цього року, всі почали обговорювати, як обличчя зірок виглядають дуже близько. Тобто в них були акне, забиті пори, макіяж виглядав дуже грязно, навіть при нормальному освітленні. І якщо подивитися, як виглядає обличчя Хейлі, це зовсім інша історія. В неї обличчя виглядає просто ідеально. А перед тим Хейлі знімала відео на свій YouTube, де вона збирається на Met Gala, де вона показувала кожен етап своїх зборів, особливо догляд та макіяж. І люди відразу зрозуміли, що якщо ви хочете також в будь-якому освітленні, при будь-якій близькості камери виглядати ось так, щоб ваша шкіра сяяла, в будь-якому випадку ви повинні користуватися продукцією Rhode. Ну, геніально, що тут ще сказати. Але величезний хейт взагалі на Хейлі та на її бренд іде з того, що насправді то в Хейлі і до запуску її косметичного бренду ну, була нормальна така шкіра. В неї не було серйозних висипань, в неї не було серйозного акне, і вона ніколи не стикалася з такими величезними захворюваннями шкіри, як стикаються інші дівчата. І не факт, що для цих дівчат також це допоможе, і вони отримують такий результат. Насправді, я можу з цим трішки погодитись, тому що справді у Хейлі, ну, не була якась погана шкіра, і її засоби так само не лікують, вони доглядові в першу чергу. Але що тут дуже важливо, що кожна зірка за допомогою маркетингу користується тою чи іншою своєю перевагою, або трішки обертається в інший бік, щоб на цьому заробити. Якщо ми лише згадаємо Кайлі Дженнер та її популярне ліп-комбо, яке зробило просто її мега популярною та мега багатою, а базувалося це лише на тому, що вона збільшила свої губи за допомогою філера, а говорила всім, що це саме її ліп-комбо. І зробила на цьому величезні гроші. Так само, чому і Хейлі не скористатися можливістю того, що в неї гарна шкіра, зробити її ще кращою і також заробляти на цьому за допомогою своїх продуктів. Базується в кожному бренді зірки. І так, тут є якась доля обману.
Але це не така велика доля обману, як нас обманюють насправді інші зірки. Хейлі має ідеальну шкіру, скористалася цим і продала свій бренд за мільярд доларів. Ще би у всіх так виходило це робити. На продукцію Rhode є величезний попит, її обожнюють, її чекають, її купують. Кожну колекцію, кожен вихід нового продукту просто чекають світ для того, щоб цим скористатись, зробити на це огляд і мати це в своїй косметичці. І якщо ви не знали, то бажання створити Rhode у Хейлі зародилося саме в період карантину. Саме тоді вона виклала пост, в якому вона говорила про те, що у період карантину вона почала все більше вивчати догляд за своєю шкірою, що впливає на її шкіру, що їй допомагає. І тоді, уже через два роки, вона запустила свій бренд Rhode, який, як ми вже говорили, починався перше з доглядової косметики. І також, якщо ви не знали, то бренд Rhode, назва саме Rhode, не пішла звідкись там придумана. Це друге ім'я Хейлі, вона Хейлі Роуд Болдуін, а зараз Бібер. Там взагалі навіть був скандал з іншим брендом, який був ще до запуску Rhode, який також називався Rhode, і звинувачував Хейлі в тому, що вони просто вкрали її назву. Але, ну, come on, що красти Хейлі, якщо це її друге ім'я? Що ви про це думаєте? Зараз Хейлі має декілька посад у бренді Rhode на даний момент, який вже підвладний для Elf Beauty. Перше, звісно, це засновниця, креативний директор, а також відповідає за відділ інноваційних технологій. Тому після того, як вона продала свій бренд Rhode, вона, в принципі, зберегла усі статуси в своїй компанії. Вона також над нею працює, вона є обличчям цього бренду і буде ним і залишатись надалі. Взагалі, Elf Beauty – це дуже масштабний гравець на б'юті ринку. Особливо їхня фішка в тому, що вони створюють дуже-дуже багато косметики, якісної, але недорогої. Тобто в них постійно виходять якісь нові колекції, вони постійно-постійно щось створюють, і їх на ринку дуже багато. А ще фішка в тому, що вони скуповують ось ці такі суперпопулярні бренди, які є як і Rhode. Elf Beauty купили Rhode за один мільярд доларів, де шістсот мільйонів доларів – це була готівка, двісті мільйонів доларів – це була акції, а також ще двісті мільйонів доларів для Хейлі заплатять, якщо протягом а, двох років, якщо не помиляюсь, вони покажуть також дуже класні фінансові результати, і тоді їм заплатять ще й цю суму. Тому бренд Rhode у Хейлі, в принципі, ніхто не забрав. Вона продала його для того, щоб вийти на нові масштабні рівні, на нові ринки, розширитися. Це просто неймовірна можливість для Rhode отримати ще більше грошей, отримати ще більше популярності, тому що вихід на нові ринки – це завжди супермасштабно для бренду. І давайте взагалі обговоримо той момент, хто входить в ось цю команду цих геніальних рішень і хто взагалі зробив ті самі е, геніальні кроки для того, щоб Rhode дійсно зміг себе так дорого продати, чому були такі величезні черги, чому люди так полюбили цей бренд і хто над цим взагалі працював. Партнерами Хейлі є брат та сестра Лорен та Майкл. Вони двоє працюють у сфері медіа. Майкл продюсер, він засновник о бі бі Media, а Лорен дуже крутий маркетолог, яка вже давно працює на ринку, і також вона працювала з Майкл Корс. Тому вони ось таким сімейним дуетом працюють з багатьма зірками. І також Хейлі саме з ними познайомив Джастін, тому що саме вони працювали з Джастіном над його документальним фільмом. Тому це вийшов просто неймовірний тандем, де Хейлі відповідала за ідеї, вона була обличчям свого бренду, вона постійно його рекламувала. Майкл відповідав за більш таку фінансову частину, за бренд-менеджмент, і також Лорен, яка була маркетологом та допомагала для їхнього бренду також виходити на нові рівні та придумувати різні маркетологічні стратегії. І, звісно, сьогодні я також з вами хотіла би поговорити про пару Хейлі та Джастіна Бібера. Зараз всі обговорюють їх, а, не до розлучення, не до хайп, не до взагалі зрозуміло, що між ними відбувається. Але я насправді думаю, що це всього лиш стратегія, тому що скоро готується запуск їхнього спільного бренду. Як ми знаємо, у Джастіна є свій бренд. Skylark, бренд Джастіна, там є одяг, є дуже багато всього, це як ніби такий його мерч, який також доволі класно продається. Але а, яку роль взагалі тут відіграє а, Хейлі? Хейлі вже з'являлася в такій шкіряній куртці, яку вона показувала навіть створення її, а ніби робила таке закулісся для аудиторії, щоб вони побачили та подивилися над створенням цієї куртки. І це все вже відбувалося в період того, коли вона продала Rhode. Тобто, можливо, саме зараз іде дуже крутий прогрів, який базується, як завжди, на скандалах, на їхніх сварках, на їхніх постах, тому що Хейлі з'явилася без обручки, відписалася від Джастіна, він від неї також відписувався, він писав про неї різні пости, навіть коли вона з'явилася на обкладинці Vogue, він написав величезний пост, де розказав про їхню величезну сварку та сказав, що ти знаєш, що я тобі казав, що тобі ніколи не бути на обкладинці Vogue, але ти тут є, вітаю. Ну, типу, якийсь такий був пост з незрозумілим текстом, з незрозумілим посилом, ніби це мало залишитися десь, десь там в них, в якомусь діалозі а, спільному, але не як вийти на аудиторію. Потім він же відразу цей пост видалив і просто підписав там «Вітаю, baby» і так далі. Тому, якщо дійсно вони не розлучаються, це всього лиш хайп і це певна стратегія до прогріву їхнього спільного бренду, їхньої спільної колекції, то я думаю, що вона просто злетить в космос, тому що до Хейлі, до Джастіна зараз дуже багато уваги. Їх зараз дивиться дуже багато людей, за ними зараз слідкує величезна аудиторія.
І якщо вони і зроблять цей запуск, він буде супер популярний. Я думаю, ви сто відсотків бачили також нарізки з різних відео, як Джастін ставиться до Хейлі, як зараз ці всі відео вірусяться, як показують, наприклад, їхні нещасливі відносини. Я навіть тут вам прикріплю відео, ви можете його паралельно собі дивитись, але навіть хочу вам сказати, що є дуже багато відео, де вони класно проводять час, де вони викладали відео спільне на YouTube в момент карантину, як вони круто проводили час, як вони взагалі сміються, радіють життю. І насправді, а Джастін навіть для папараці недавно говорив про те, що я люблю свою дружину, не показуйте мене в такому контексті, не вирізайте це все, не робіть з мене погану людину. Такого насправді немає. Але е, відео, знаєте, такі, як ніби дві сторони, хороша та добра сторона. Ви обов'язково напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про ці відносини, чи вони дійсно розлучаються, чи, можливо, вони просто хайпують, чи справді вони щось готують для нас нове вдвох, а над чим вони зараз працюють суперактивно, над чим зараз працює, можливо, команда та сама Лорен та Майкл, і роблять ось ці величезний прогрів для того, щоб ми з вами слідкували за кожним їхнім кроком і потім в один момент почали купляти ті продукти, можливо, той одяг, який вони зараз готують для нас. Буду з нетерпінням чекати ваші коментарі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що для мене це буде величезною мотивацією знімати для вас ще більше та більше контенту, тому що зараз, на жаль, вона трошки пропала в мене, але я надіюся, що ви покажете, що треба продовжувати, треба так само робити контент, вам цікаво всі ці розбори, все це дізнаватися, тому що я приділяю цьому дуже багато часу, шукаю інформацію, шукаю всі матеріали, готую сценарій, це все прописую. Тобто це займає дуже багато часу, і я буду дуже вдячна, якщо ви покажете, що вам це дійсно цікаво, і мені треба продовжувати в тому ж дусі. Тому я вам бажаю гарного ранку, дня чи вечора, в який момент ви дивитесь взагалі це відео, і до нових зустрічей!